Немає значення, де ми народились.
У Києві чи Севастополі.
У Львові чи Донецьку.
У Полтаві чи Одесі.
Не має значення, скільки нам років і де ми знаходимось.
Лише одне має значення – це наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє.
Тільки ми разом зможемо змінити його на краще.
Зі святом вас!
З Днем Незалежності!
Сьогодні в Артеці був урочистий збір, присвячений Дню Незалежності України.
двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року Верховна Рада урочисто проголосила незалежність України та створення самостійної української держави.
Право внести державний прапор України та прапор Артеку надається представникам Артеківської мерії та медіа-центру. Лунає гімн України.
Перла України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться.
Коли співала гімн, мене переповнювала просто неймовірна гордість. Скільки дітей, артеківців з різних куточків країни, вони знаходяться тут, вони це чують. Ми можемо святкувати День Незалежності, у нас є ця можливість.
Я вважаю, що такі флешмоби об'єднують дітей та піднімають патріотичний дух.
Ми сьогодні в Артеці святкуємо свята по-особливому.
Ми зараз знаходимося на Артеківській козацькій січі. Ми ходимо по різних станціях та виконуємо завдання, а в кінці будемо їсти справжній козацький куліш. Мені тут дуже сподобалось, було весело, дуже пізнавально та я узнала багато нового.
Я пишаюсь, що Артек об'єднує дітей з усіх куточків України. Зі святом! Слава Збройним силам України! Все буде Артек!